Тільки вперед! У Кіровограді завершився третій тур чемпіонату України з настільного тенісу серед жіночих команд Суперліги. У числі 10 представлених і дві херсонських. Випускниці Вищого училища фізичної культури «Аделаїда-1» та нинішньої його учениці «Аделаїда-2». Як і на другому етапі чемпіонату, молодь зіграла з результатом 6 перемог, 3 поразки. Такий показник дозволив майстриня малої ракетки піднятися на сходинку вище. Тепер вони замикають п'ятірку, відстаючи, як і доти, від киянок на один пункт. По накатанні йде Аделаїда-1. Дівчата продублювали свій попередній показник – дві перемоги, який був у Жовкві. Наразі херсонки з 12 очками на восьмій сходинці турнірної таблиці. Підбиватимемо підсумки української першості в травні після заключного четвертого туру в Донецьку. Ялта ж та Київ стали центрами збору кращих майстрів так званого пінг-понгу зі всієї України. Змагання є одним з етапів відбору на липневий юнацький чемпіонат Європи в Італії. Першою турнір найсильніших юнаків та дівчат ТОП-16 прийняла перлина Криму. Серед 16 представлених спортсменів 99-го року народження і молодше наша Олена Налисниковська взяла бронзу. Член команди «Аделаїда-2» програла лише львів'янці та представниці Києва. Через однаково набрану кількість очок у трьох лідерів місця розподілили за підсумками їх особистих зустрічей. Партнерка Олени по команді Юлія Синицька повернулася з подібного київського турніру ТОП-12 тільки вже серед спортсменів 96-го року народження. Серед 12 представлених херсонка теж третя, Катерина Логвинченко – восьма.